RK M87, механічна клавіатура з RGB підсвітленням, з такими черіки капами з PBT пластику. Дуже крутелезна за свої гроші. Бачите, тут навіть такий TFT-екранчик <laughs> з моїм логотипом. Два ось таких, ну це, знаєте, такі органи керування, як я називаю, чи як їх назвати правильно? Такі регулятори.
Спочатку регулювання.
Та ну ні, якась фігня виходить. Коротше, з трьома типами під'єднання. Це в нас ось такий донгл 2.4, це в нас Type-C-шечка і через Bluetooth, але через Bluetooth він може через 5.1 Bluetooth до трьох пристроїв тримати коннект одночасно. Тобто ви можете його запрограмувати для трьох пристроїв одночасно, і це буде дуже крутелезно. Коротше так, розглядаємо на каналі Технозон Україна з AliExpress механіка. Поїхали. І так, тут ми розглянемо її поближче. Відразу у нас кидаються очі, ось, будь ласка, оці мультимедіа кнопки і, до речі, кнопка калькулятор. Щоб ви зрозуміли, 88 кнопок – це компактний розмір, ТКЛ 75% усього, тобто тут не вистачає ще такого блоку цифрового, але він не кожному потрібен, і вона підходить саме такі, знаєте, для формату компактного друку. Якщо оцінювати якість цієї клавіатури, то тут є один момент. Дуже часто її плутають з клавіатурами від Xinmeng з таким самим номером, але там M87, і там дійсно дуже така низькосортна клавіатура. Тут якісний ABS пластик, що в принципі типово за таку ціну. З цими регуляторами кноп з двопозиціонними, дивіться, ви можете їх поставити таким чином, а можете прибрати і поставити ось таким чином, бачите, тобто, і чи можна без них, тут є гумові ніжки. До речі, оцей донгл в нас кріпиться у магнітному такому карманчику, він магнітний, нічого не випадає, не загубите. 7,5 тисяч міліампер вбудований в нас акумулятор, вага приблизно десь 850 грам. До речі, ось цей USB-шка, вона може виступати як USB-хаб, коли ти під'єднуєш його через Type-C, скажімо так, з'єднання. Потім в нас є у комплекті, давайте подивимось сам по собі комплект. Звісно, антипиловий, скажімо так, антипилове покриття, є екстрактор, є 4 замінних свіча. Якщо ми з вами подивимось, то це у нас кремові лінейні, дуже тихі. Це, знаєте, дуже нормальні свічі саме для друку. Ну, ми поговоримо зараз, які свічі можна сюди поставити, ще й для чого. І дріт, він комбінований Type-C на Type-A, Type-A з'ємний на Type-C можна використовувати. Більш тут нічого немає. Давайте відкладаємо.
Так, дивіться, зняв свіч. От, будь ласка. Це в нас кремовий, лінейний, ну, десь він, знаєте, з ходом 2 на 4 мм, тобто це до спрацювання і общий ход, і він тихий, ну, це кремовий, ви бачите, попередньо змащений. Підходить для ігор, для набору тексту, ну, таке, знаєте, змішане використання. Він ось двохконтактний, двохпіновий, будь ласка, hot swap підтримується. Можна сюди ставити. Ну і сам по собі Keycap, gasket mount у нас тип кріплення, дуже, дуже прикольно, цікаво зроблено. Давайте її замонтуємо на місце. Все це робиться дуже-дуже просто і дуже спокійнесенько, дивіться. Ось, отаким чином. На нього підходять і коричневі, і сині, і красні, але більш за все, якщо ви саме граєте на таких клавіатурах, то підходить Fast Silver, він такий лінійний, скоросний, з ходом 1,2 на 3,4 мм. Дуже тихий, дуже швидкий, але самий гучний це в нас синій. Тобто є такі сині свічі, він дуже гучний, підходить чисто для набору текста і чисто для тих, хто любить клікати, скажімо так, щоб він звучав. Ну, давайте, ось як він звучить. Досить цікавий звук, традиційно, але дуже-дуже тихий. Це дійсно нормальні свічі саме для такого змішаного використання. Тепер сам по собі інтерфейс екранчику. Ми бачимо, що в мене зараз гівка є. Є Bluetooth 1, Bluetooth 2. Ну, видно щось? А ну, давай зробимо так. Bluetooth 1, Bluetooth 2, Bluetooth 3, є dongle mode, USB mode і є вибір домашнього екрану. Домашній екран можна чи гівку, чи ось такий режим з годинничком взяти і різноманітну інформацію, датою, годинником і рівнем заряду. Також в нас є, бачите, Time Settings, є в нас системні налаштування, Win чи Mac, є в нас ефекти. Ну, про ефекти ми зараз поговоримо, вони ось, будь ласка, перемикаються, їх можна, в принципі, редагувати за швидкістю, за яскравістю. Будь ласка, просто обрати статичний колір, швидкість, яскравість і, в принципі, перемикання мови. Більш нічого тут для нас цікавого нема. Давайте так, зараз ми переходимо, його вже потестуємо, цю клавіатуру саме, і будемо потім робити висновки. Але подивимось ще, скільки вона коштує. Звісно, підписуємось, натискаємо дзвоник і все, переходимо. Опа! І ось ми бачимо застосунок, де в нас бачимо rk m87. А ну давайте натиснемо і бачимо нашу клавіатурку зі схемами керування, але до цього повернемось трохи пізніше. Спочатку подивимось, скільки вона коштує. Є, звісно, англомовна, є з літерацією, але без українських букв. Тобто Ну, фактично російська розкладка. Вибачте, україномовних немає. Ну, якщо знаєте, де купити такі україномовні, можна кейкапи замінити. Ну, то таке вже. Давайте так. За 86 баксів це все те, що ми обговорили, це дійсно прикольний варіант. Я хочу подивитись, чи є щось в них те, що вони нам не те, що я вам не розповів, ну, те, що там заміна, дротова, бездротова, з RGB це ми вже зрозуміли, Bluetooth 5.1, ну це ми теж зрозуміли. Калькулятор відкриваю. Ну, давайте калькулятор відкриємо. Відкриває ця кнопка Call. Дворівневі ці стейджі. О, слухайте, прикол так. Дворівневі. Прикольно, слухайте, це дійсно класно. Так, ну по RGB ми зараз подивимось. Кейкапи змінні і свічі змінні. 7000 мА батарея, це прикольно, якої вистачає з підсвітленням на 60 годин, на 400 годин, це автономного живлення, на 400 годин без підсвітлення, 600 днів без у standby режимі. Уявіть, приблизно 2 роки. Так, TFT Color, TFT екранчик ми з вами теж зараз обговоримо. Але більше тут такого цікавого нічого не буде красиво. Нічого не бачу більш цікавого, лише тут комплект, її вага у 1080 грам і сумісність Windows, iOS, Mac, Android і інші варіанти, навіть сертифікати якісь приклали. Посилання опису під цим відео. Ми з вами починаємо з тесту input lag. Поясню. Справа у тому, що якщо брати таку клавіатуру для іграшок, то в нас, бачите, це у нас Keyboard Latency Test, зараз під'єднано через дріт. І через дріт, зараз воно вирахує затримку, те, що ми там саму мінімальну затримку, чому зараз 12 мілісекунд, якщо у нас було 8. Ага, 11, калькулює. Давай, поїхали далі. 9. Но ми отримували на дротовому з'єднанні 8 мілісекунд. Відразу кажу, мінімальне, що ми отримували 8. І кажу це, ну, що це, ну, начебто підходить для іграшок. Але давайте так, ми зараз вмикаємо на донгл. От я донгл вже увімкнув. Обираю під'єднання через 2,4 донгл. Через 2,4 донгл. І поїхали. Так, тепер пробуємо затримку на 2,4 донглі. О боже.
Опа! 1 мілісекунда. Саме мінімальне, що ми отримували, тобто 1 мілісекунда. І саме цікаве, що якщо ми вимикаємо донгл і вмикаємо, ну, в мене на Bluetooth 1 під'єднаний комп'ютер, я ж вам нагадаю, що тут 3 Bluetooth можна під'єднати одночасно. Оновимо і спробуємо на Bluetooth. Давайте спробуємо. То в нас також 1 мілісекунда, хоча писала там і 0, ну це приблизно від 0 до 1 мілісекунди. Тобто на бездротовому варіанті з'єднання в нас затримка менша, ніж на під'єднанні дротовому. Давайте, ну бо дротове тут ще обробляє там різноманітні моменти. Давайте під'єднаю дротове під'єднання. Так, підемо, потестуємо саму клавіатурку. Давайте там. Я вже тестував, я вам скажу. І усі в нас, бачите, як тестується там. Чи є пропуски, таким чином тестуються. Тобто, як порівняти? Наприклад, ми починаємо там, давайте збросимо, наприклад, одиничку там. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 натиснулось, але нам потрібно дуже швидко нажати, так там. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, 10, будь ласка. Нічого в нас не пропускається, звісно, скільки б ми не клацали, скільки б ми не тестували, скільки б ми не рахували, воно зараховує кожне нажаття. Пропусків нажать немає. І при тому працюють усі кнопки. Ой, це я натиснув screen lock. Усі кнопки, навіть, бачите, Media Next, Media Stop, Media Previous, і вимкнення не будемо натискати. І все це дійсно відпрацьовує. Що можу сказати? У такому варіанті клавіатура працює дійсно дуже класно, ідеально. Я навіть проводив тест швидкості руху. Давайте, поїхали. Давайте оновимо і стартуємо.
Найбільшою печерною системою світу.
А, тут треба ще привикнути. Вважається.
Мамонтова її.
Слухайте, додати декілька українських букв і буде просто ідеально. Є деякі моменти того, що треба звикати. Я не самий швидкий друкар. Місі, Сі, Пі. Не самий швидкий друкар, але навіть це мені подобається. А я вам поясню. У мене є тремор невеличкий, багатоповерховий, поверховий. Є тремор невеличкий у долоньках, у моїх пальцях, і тому мені досить Досить складно друкувати. 93,3%, але це не на звичному моєму, скажімо так, режимі друку. Тобто мені потрібно ще на ній довго друкувати, щоб звикнути, але це досить, досить класна точність для старту використання. Тобто я, якщо брати нову клавіатуру, то, звісно, там це буде приблизно там 80-90%, тут більше 90%. Це клас. Те, що на неї можна скачати додатки, це все прикольно. Давайте сам. Давайте спробуємо. А ну, давайте. Пауза. Є. Продовжити. Пауза. Є. Не пауза, а стоп. Давайте відновимо. Гучність. Бачите, все працює. І якби я роблю висновок, що дійсно пропусків мінімальна, точність нормальна, але ми з вами зараз підемо у додаточки. Дуже цікаво з вами спробувати. Давайте. Давайте. О, є rk m87. І почнемо з RGB. Лисеня, нам потрібно. Так, дивимось. В нас є ось такі різноманітні варіанти. Це неоновий якийсь поток, потім розповсюдження, ну і воно буде просто дихати. Можна регулювати яскравість, можна регулювати швидкість анімації. Давайте, ану, це що в нас? Синусоїдальна яка. А, оце прикол. Бачите, це таке інтерактивне підсвітлення, коли ти друкуєш, у нас ось такі з'являються кольорові приколи. Так, радужна рулетка. Ой, ну це мені не дуже <laughs> подобається, знаєте, таке. Доброго дня, приступи мігрені. Так, зоряний якийсь. Ну що, ну просто воно переливається. Слой за слоєм. О, це прикол. Дивись. Прикол?
Шар за шаром.
Ну, тут ну я читаю, як є.
Я розумію.
Так, оце багатий і поважний. Це ж, ти ж коли бачиш, що таке, ти зразу ж розумієш, що це багатий і поважний. Це, бачиш, це конкретно багатий. Так, якісь скачки.
Скачки.
Скачки. <laughs> Ну, щось воно змінює таке. А що воно змінює? Ні хрена. Ну. Так, ой, що це таке? Ну, прикольно, змійка якась. Так, тепер скачки по серпантину. Якийсь змій. О, це топ!
Так.
Зміїний гонщик. Оце прямо, блін, клас. Оце прямо клас. При тому, що ви можете змінювати кольорову палітру. А ну давайте змінимо. От буде червоне чисто. Бачиш, можемо зробити. Ой, оце просто клас. Дивись.
А? А? Клас. Так, вантова трансформація. Ну, якийсь вантус, воно так і є. Це можна налаштовувати під себе. Потім Ambilight, це просто воно буде світитися. Стример. А, ну як, синє, там, ну, бачиш, воно так переливається потихеньку. Завжди увімкнено, просто отак, одна роз... А, воно так теж переливається. Дихання. Оце я зовсім не зрозумів, що таке дихання? Хрен його знає. Коротше кажучи. Ну, неон вже тут не працюючі якісь кольорові ефекти. Давайте далі. В нас тут же ж є... Ні, мені, давай я оберу собі те, що мені потрібно.
Скачки бери.
Та ні.
Чи багатий та поважний.
Ні, ні, ні. Я дуже багатий і поважний, щоб таке дивитись. Це конкурент якийсь.
Та на дощ, чи як там.
О, це піде. Так, а тепер покажи сюди.
Що це таке?
Бо справа в тому, що тут можна гівку заливати свою. Ви на екрані зараз бачите, тут можна просто-напросто завантажити будь-який файл і зробити своє зображення на цьому TFT-моніторчику. Це дуже прикольно. Так, закривай. І при тому, що можна ж додати, бачиш, тут можна ще додавати різноманітні, вони будуть змінюватись.
О, слайд-шоу.
Так, оце так, слайд-шоу буде, а в мене навіть картинок немає таких прикольних. Давай спробуємо, як воно буде виглядати. Зараз зберігає. Чекаємо. І тут. І що тут? А куди воно її зберігло? Якийсь інтервал. А, тут треба додавати. Все, я зрозумів. Коротше, тут можна ще кадрувати, кадри різноманітні робити, і буде у вас воно перелістувати. Так, тепер в нас є конфігурації, можемо переназначати клавіші, робити все, що заманеться. Також в нас є макроси. Ви можете макроси робити. Ну, наприклад, там якусь кнопку вставили, новий макрос, давайте такий зробимо. І так, вставили, тут затримки можна регулювати, бачите? І якщо ви граєте, ну, наприклад, там перезарядку, там, зміну оружия, зміну якихось предметів, щось, якісь швидкі дії, там, які треба повторювати багато. Макроси для цього дуже класно підходять. Класна клавіатура, але є ще один момент, що з цим робити. Справа у тому, що тут є хаб. Якщо ви під'єднані через USB-шку, ви можете увімкнути сюди, наприклад, флешку, щоб попрацювати з якимсь файлом, чи є наушники USB, чи будь-який пристрій додатковий, чи, наприклад, сюди можна мишу під'єднати свою дротову. Бачите, відкрився в нас. Так, тут буде швидкість невелика, як для хабу він досить нешвидкий, скажімо так, досить нешвидкий цей хаб. І якщо брати, там ми брали тести 43 мегабайти на секунду, для флешки ідеально, для клавіатури, для мишки теж ідеально, для роботи з медіафайлами, наприклад, через такий хаб, звісно, це не підходить. Ну а я вже готовий пройти та зробити висновки. Переходимо.
У якості висновків скажу, за свої гроші це найцікавіший варіант, який я собі міг придбати. Я це зробив саме у такому компактному варіанті. В мене на робочому столі мені дуже-дуже зручно друкувати. І ще й сам по собі цей звук, він дійсно, дійсно прикольний. Тож, ми рекомендуємо, посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.